Доброго ранку, 4.12.2025 року. І карта дня для знаків зодіака Вогонь. Овен, Лев і Стрілець. Овен. <clears throat> Потрібно зробити вибір. Потрібно зачекати. Якесь партнерство з недовірою. <clears throat> Ви чекаєте вигоду, компроміс. Лев. Стабільність, але зупинка. Якщо не рухатися далі, то буде застій. Стрілець. Досягнення бажаного, гармонія, здійснення бажань, відновлення здоров'я, якісь зміни. Наступна стихія — знаки зодіака води, рак, скорпіон і риба. Рак, скорпіон і риба. Раки. Вас чекає нове почуття, кохання всього вашого життя. Емоції будуть зашкалювати. Скорпіончики, у вас якась плутанина в голові, невизначеність. Потрібно розібратися, відійти від цього, і все буде добре. Рибок сьогодні чекає нова ідея, везіння у всіх справах, ініціатива, інтуїція вам підказує, як рухатися в який напрямок. З цього ви можете отримати дохід, гармонійні і дуже чудові відносини з коханою людиною. Всім гарного дня!